Друзі, всім привіт! З вами Serh1I, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався в каточку, це в нас захоплення прапора. Ну що, спробуємо захопити. Що я зразу дивлюсь, штурмують нашу базу вороги. Мабуть, закинуло мене не на початок катки, чи що. Так, вивозять суперники наш прапор. Так, і все, немає у мене ні аптечки, ні здоров'я. Так, є аптечка. Так що моя команда поверне прапор чи ні? Так, Голдік падає на центрі. Так, ну суперники по нього не поїхали. Чи поїхали? Ікс, мінуснув вікінга. Нормально. Чікс поставив тут мінку. Хай буде. Блін, вогнемета я цього не помітив. Як він підкрався? Хто його знає. Так. Рельсуха грає з оглушенням. Так, і мене вбиває вогнемет. Не знаю, як так вийшло. Но я не встиг від'їхати. Так, знову мене оглушає рельсуха. Так, відключив шафтик припаси і добив. Так, я дивлюсь, у нас хтось навіть доставочку зробив, так що може то мені в дефі постоять. Я то, в принципі, можу, я не гордий. Я то це діло не люблю, але як треба, то постою. Так, нормас.
Ну це не вивезе. У мене сосулька є. Ікс. Так, ну що, спробуємо вивести зараз. Трошки роздав суперникам. Так, у нас, походу, гром на лікування, чи що? Ну. О, ядерна енергія падає. Так, вулканчик грає з відключенням припасів. А тут мені немає як перекритися. Бо в мене тут немає імунітету від відключення припасів, тільки є імунітет від подавлення. Так, фух, ледь відтягнувся назад. Нормально. Блін, зараз вивезе. Нормально, повернув. О, наш гром вивозить. Треба його підстрахувати. Нормас. Блін, сосульку, як завжди, не в тему запустив. Хотів докрутити по диктатору.
Так, вивозять суперники тим часом наш прапор. Так, нормас, є доставочка. Так, де прапор? О, нормас. Так, 4-4 рахуночок. Останній шанс вивести. Поки я тут відписував, то бачу, суперники трошки натягали, але то нічого, у мене є вже тут ядерна енергія. Так що спробуємо вивести. А гранати я хотів купити і так і забув. На відосі гранати купити.
Фікс. Ага, а де наш прапор? Я щось таки не побачив. Дивіться, як колбасить цього вулкана, я не знаю. Що з ним? Ну, мені здається, що йому вже погано. Блін, виліз я під бомбочку. Просто що мене шафтик підштовхнув, я б так сказав. В принципі, якщо протримаюсь до кінця, то нічия теж непоганий результат. О! Нормас. Виграємо цю каточку. Непогана команда в мене попалась. Так. Ага. А, прийнять заявку. Так, я то думаю, що я додати не можу. Так, давайте повиконуємо. Кажу, повиконуємо, позабираємо завдання, які я виконав. І відкриємо контейнер, глянемо, що нам випадає. Так. А ну, забрав я? Ага, забрав. Ну, щось маловато. Лише 14 звичайних контейнерів і 3 епічних. Так, ну, в принципі, непогано. Двічі випало по 10 тисяч. Ну, кристали мені тут потрібні. Так, і 4 епічних. Пропустимо. О, пробиття на фріз і на хантер. Мінер, походу, випадає. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.